Вітаю! Що можна порадити роботодавцю, який має намір притягнути працівника до дисциплінарної відповідальності? Спочатку давайте згадаємо види дисциплінарних стягнень. Кодекс законів про працю у статті сто сорок передбачає право роботодавця на застосування заходів дисциплінарного впливу у вигляді накладання дисциплінарних стягнень. Відповідно ж до статті сто сорок сім ка зе пе пе, за порушення трудової дисципліни до працівника може бути застосовано один з таких видів стягнення – догана або звільнення. І якщо догану можна оголосити умовно за будь-яке порушення, то звільнення застосовується лише у випадках, прямо передбачених законом. Тож порада перша. Перш за все, необхідно з'ясувати, в чому конкретно проявилося порушення. Верховний суд постановою від двадцять другого нуль сьомого дві тисячі двадцятого у справі номер п'ятсот п'ятдесят чотири вказав, що ознакою порушення трудової дисципліни є наявність проступку в діях або бездіяльності працівника. Складовими дисциплінарного проступку є дії, бездіяльність працівника, порушення або неналежне виконання покладених на працівника трудових обов'язків, вина працівника, наявність причинного зв'язку між діями або бездіяльністю і порушенням, або неналежним виконанням покладених на працівника трудових обов'язків. Недоведеність хоча б одного з цих елементів виключає наявність дисциплінарного проступку. Порада друга. Необхідно встановити вину працівника. Як зазначає той самий Верховний суд у постанові від двадцять сьомого нуль шостого дві тисячі вісімнадцятого по справі номер шістсот шістдесят чотири, для притягнення особи до дисциплінарної відповідальності в обов'язковому порядку має бути встановлена вина як одна із важливих ознак порушення трудової дисципліни. Законодавство про працю не закріплює переліку діянь, які вважаються порушеннями трудової дисципліни. Тому дуже важливо з'ясувати коло трудових або службових обов'язків працівника. Обов'язки визначаються в таких документах, як трудовий договір, посадова або робоча інструкція, у правилах внутрішнього трудового розпорядку та інших локальних актів роботодавця, зокрема його наказами, розпорядженнями, а також сюди можна віднести закони та інші нормативно-правові акти, які регулюють діяльність тієї чи іншої особи.
Роботодавець не може ставити у вину працівникові та притягати його до дисциплінарної відповідальності невиконання обов'язків, які не обумовлені трудовим договором і про які працівник не був проінформований належним чином. Порада третя. Необхідно з'ясувати умови вчинення проступку. Не може вважатися дисциплінарним проступком відмова від виконання незаконного наказу чи розпорядження. Тож, наприклад, невихід працівника на роботу у зв'язку з незаконним переведенням не є прогулом без поважних причин. Працівник, який відмовився від переведення на більш легку роботу, якої він відповідно до медичного висновку потребував за станом здоров'я, не може бути звільнений. Дисциплінарна відповідальність настає за проступки, вчинені протягом робочого дня. Але, наприклад, для осіб, яким встановлено ненормований робочий час, увесь період перебування їх на роботі вважається робочим. Порада четверта. Необхідно правильно визначити строк для притягнення до дисциплінарної відповідальності. Дисциплінарне стягнення застосовується роботодавцем безпосередньо за виявленням проступку, але не пізніше одного місяця з дня його виявлення, не рахуючи часу звільнення працівника від роботи у зв'язку з тимчасовою непрацездатністю або перебування його у відпустці. При цьому враховуються будь-які з визначених законодавством відпустки. Дисциплінарне стягнення не може бути накладене пізніше шести місяців з дня вчинення проступку. Накладене з порушенням строків стягнення є неправомірним. Порада п'ята. Бажано від порушника трудової дисципліни отримати письмові пояснення. При розглядах трудових спорів з питань накладання стягнення суди, як правило, перевіряють процедуру притягнення до дисциплінарної відповідальності, визначеної статтею сто сорок дев'ять Кодексу законів про працю. Закон передбачає, що до застосування дисциплінарного стягнення власник або уповноважений ним орган повинен зажадати від порушника трудової дисципліни письмові пояснення. Водночас на практиці роботодавці або отримували такі пояснення, або письмовими актами фіксували відмову їх надати. Правова ж оцінка дисциплінарного проступку проводиться на підставі з'ясування усіх обставин його вчинення, в тому числі з урахуванням письмового пояснення працівника.
З урахуванням усього зазначеного можна сказати, що застосування дисциплінарної відповідальності потребує ретельного ставлення з боку роботодавця, оскільки недотримання визначених законодавством умов приводять до виникнення трудових спорів. На сьогодні все. Миру нам!